Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Малком Веллмейкер працював зварщиком десять років. На минулих вихідних дебютував у U F C, отримав бонус і звільнився з основної роботи. Моя ціль – використати свій шанс в U F C, повністю присвятити себе боям. Якщо все піде, я мрію більше ніколи не працювати зварщиком. Але якщо доведеться, не засмучусь. Люблю цю справу. Дякую людям, які мене підтримують. Брудні руки, чисті гроші. Це не просто красива історія, це ММА в чистому вигляді. Хлопець з заводу приходить в октагон, перемагає і звільняється. Стівен Томпсон кинув виклик Карлосу Пратесу. Карлосе, підпиши контракт, вийдемо, влаштуємо шоу, а потім вип'ємо пиво і викуримо пару сигарет. Це виглядає досить непогано. Для Пратеса так це точно, особливо друге. Седрік Дюма заарештований і поміщений у в'язницю. Його звинувачують у пограбуванні та нанесенні побоїв. Що тут можна сказати? Цей чувак вже там як вдома. Неодноразово його вже саджали. Джон Джонс виставив світлину з плакатами боїв. Том Аспінал підтролив його. Мій постер виглядав би шикарно на цій стіні, Джоне. DustinPoirier поділився думкою про зміну поколінь. Я був свідком попередньої епохи з Сен-П'єра та Біджеєм Пеном. Спочатку як фанат, потім став частиною нової ери. І зараз ми знову бачимо зміну. Я йду, Дастін Гейджі йде. У Камару Усмана лишилося кілька боїв. Ми передаємо естафету новому поколінню. Дійсно, Дастін підсумував цілу епоху. І якщо чесно, ми на порозі нової ери. Також DustinPoirier назвав три поєдинки, які потрібно організувати, щоб легкий дивізіон U F C уникнув застою. Ілія Топурія повинен битися з Ісламом Махачевим. Педі Пімблет, дайте йому в суперники Дена Хукера. А Джастін Гейджі, організуйте йому бій з Арманом Царукяном або Матеушем Гамротом. Дивізіон повинен рухатися. Погоджусь з кожним запропонованим поєдинком. Джек Делла Маддалена після титулу хоче бій з Махачевим. Якщо Іслам хоче піднятися в напівсередню вагу, я дам йому такий шанс. Сподіваюся, ми зможемо побитися. Хочу забрати титул у Белала і потім битися з Махачевим в Австралії. Мадалена хоче трофеї й титул і великі імена, а ще шоу вдома. Якщо U F C влаштує переїзд любителю хлопчиків в джакузі до Австралії, то буде гаряче, як у тайських саунах. Даррен Тілл приєднується до табору Хамзата Чимаєва, а Дрікус Дюплесі тролить їх. Він попросив мене приїхати допомогти. Я не думав довго. Ми з Хамзатом добрі друзі, часто спілкуємося. Думаю, у перших двох раундах він буде нестриманим. Багато хто сумнівається у його витривалості, але я вважаю, що він у топовій формі. Думаю, Хамзат його засабмітить. Дюплесі відповів. Чудово, тепер у вас із Хамзатом щось спільне.
FrancisNgannu вийшов на зв'язок після трагедії. Від самого початку я був поруч із сім'єю, пропонуючи підтримку, втіху та глибокі співчуття. Я особисто зустрічався з ними, щоб розділити їхнє горе. Я й надалі буду їх підтримувати. Їхній біль – це мій біль. Це ситуація трагедія. Френсіс вчинив по-чоловічому. Ілія Топурія офіційно повертається. Сподіваюсь, знову потішу вас двадцять сьомого червня на турнірі U F C триста сімнадцять. Ну що ж, тепер ми офіційно знаємо, що Топурія буде на U F C триста сімнадцять, але досі не знаємо, хто буде його опонент. Ізраїль Адесанья поділився про депресію після перемог. Після мого першого бою в U F C я втік з вечірки, сів у кафетерії. Один із працівників запитав мене, що ти тут робиш? Я відповів, відпочиваю. Я повертався додому розбитим, не розумів чому. Потім зрозумів, надлишок емоцій, а потім пустота. Це як кава, ефект минає і ти падаєш вниз. Я після того почав слідкувати за емоціями. Якщо чесно, такі зізнання від Ізі – це рідкість. Також нещодавно Ізі ділився думкою, що він створив монстра в лиці Алекса Перейри. Ну і віддав належно Алексу Перейрі. Коротше, ми бачимо якогось нового Ізі. Ізі на Ізі. Сьогодні вранці відбувся U F C Fight Night. Розпочнемо з поєдинку нашого козака. Сергій Сідей переміг Камерона Смозермена одноголосним рішенням суддів. Респект, це його друга перемога в U F C. Мейсон Джонс здобув перемогу над Джеремі Стівенсом технічним нокаутом у другому раунді. Монтел Джексон переміг Деніела Маркоса одноголосним рішенням суддів. Деніел Родрігес здобув перемогу над Сантьяго Панзінібіо технічним нокаутом у третьому раунді. Реньєр де Рідер переміг Бо Нікола технічним нокаутом у другому раунді з коліна. Це було яскраво. У головному бою вечора Корі Сендгейген здобув перемогу над Девісоном Фігередо технічним нокаутом у другому раунді. Фігередо зазнав травму коліна під час боротьби, що змусило зупинити поєдинок. Вітаємо Корі Сендхагена. Після поєдинку Корі благав дати йому титульник. Якщо ти не мав можливості подивитися Fight Night, головну подію вечора Корі Сендгейген проти Девісона Фігередо, тобі до нашого телеграм-каналу. Там ти знайдеш посилання на повтори мейнкарду. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.